Пане Сергію, ми в складній, як завжди, ситуації, тому що нібито в нас почався наступ, а з іншого боку всі закликають як мога менше про нього казати. З'явився Буданов в красномовному кліпі на 30 секунд, він просто мовчки дивиться в камеру, словом, якби натякаючи, що зараз не час багато говорити про це все. А з іншого боку, Бен Годжес, американський, колишній командувач американських сил в Європі, генерал-лейтенант у відставці, написав колонку про те, що, можливо, великий наступ, велика офензива українська ще не розпочалася. Він каже про те, що все, що ми бачимо наразі, судячи з повідомлень з різних джерел, це лише невеликі атаки на рівні батальйонів, тоді як він каже, що наступ почнеться, коли ми побачимо в дії 2-3 великі важкі механізовані бригади на одному з напрямків. Чи ви погоджуєтеся з такою оцінкою пана генерала Годжеса?
Ну, почну з того, що якщо я буду так, як Буданов, зараз 3 хвилини мовчати, це навряд чи матиме той ефект, який очікують наші глядачі. При цьому, з приводу, чи почався контрнаступ, як ми називаємо нашу літню весняну наступальну операцію, то давайте зважимо на буквально суботню прес-конференцію президента, де він сказав про те, що контрнаступальні і оборонні дії вже почалися, вони тривають. Він знаходиться в контакті, звісно, з нашим генералом, і вони позитивно налаштовані на хід бойових дій. Так що опосередковано президент говорить про початок контрнаступальних дій. Що тепер до Ходжеса? Зараз дійсно по Запорізькому фронту ведуть чи вели бойові дії, максимум 6 батальйонів з 4 різних бригад по різних напрямках. І дії цих 4 батальйонів по 6 батальйонів, 4 бригад по різних напрямках мали достатньо позитивні результати, тому що якщо ми подивимося на весь Запорізько-Донецький фронт, а він зараз у нас десь 400 кілометрів, якщо ми там міряємо від Василівки до Бахмута, то у нас є позитивні зрушення на декількох напрямках. Якщо ми там зліва направо це там роздивляємося, ми говоримо про населений пункт Лобкове, який вже вийшов з сірої зони і знаходиться під нашим контролем. Потім рухаємося чуть трохи далі, там ми бачимо дії в зоні Оріхова і далі там, де йдуть бойові дії в населеному пункті Роботине, і де є позитивні зміни. І, власне, головна ділянка успішного просування – це якраз від Великої Новосілки, де ми вчора говорили про те, що звільнені населені пункти як там Благодатне, Нескучне. І, власне, цей напрямок зараз виглядає як такий головний для просування Збройних сил. Хоча, скажу таке, поки що всі ці просування, які відбуваються і на які навіть погоджуються російські воєнкори, що мене на першому етапі здивувало, власне, йдеться про те, що українські збройні сили, зокрема на двох ділянках, забезпечили прорив передової лінії оборони противника, яку ворог зараз намагається отримати, перекидаючи резерви. Але за передовою лінією оборони є ще основна лінія оборони, яка укріплена у противника набагато сильніше. Це ми говоримо про Токмак, про ділянку Токмаку і, зокрема, говоримо далі те, що починається за Старомлинівкою. Це населений пункт, який, спускаючись нижче від Великої Новосілки, і там починається за Старомлинівкою оці фортифікаційні споруди, які дійсно ворог готував достатньо щільно. Так що думаю, що зараз противник буде сподіватися насамперед утримувати оці основні лінії оборони, коли він скидає резерви із напрямку Запорізького і підтягує резерви з зони відповідальності інших оперативних командувань. І тому якраз ми розуміємо, що ми зараз вступаємо в етап таких важких багатомісячних тривалих бойових дій по витісненню противника з пробиття основних ліній оборони. Якщо раптом не буде так, що вся ця історія пов'язана з просуванням наших підрозділів на запорізькому напрямку, власне, є таким запорізьким гамбітом, тобто коли де в основі є така військова хитрість, коли притягнути основні сили противника знову ж на ці напрямки, які виглядають цілком очевидними, а потім забезпечити наступальні дії в інших напрямках і таким чином, якимось чином повторити історію з перекиданням військ противника, як це було при підготовці там Харківської чи Херсонської операції. Але це мої припущення. Так що, в принципі, коли Бен Ходжес говорить про те, що основні сили не введені в наступальні дії, це абсолютно правильно. Зараз йдеться про те, що оцих успіхів українська армія домоглася лише авангардними боями окремих батальйонів. Причому втрати цих батальйонів в бойовій техніці є, власне, мінімальними, і вони вкладаються в ці показники, які допускає навіть армія НАТО, втрати при наступі до 20% бойової техніки. Не 20, а від 25 до 50% техніки може бути втрачено при проведенні наступальних дій бригади підрозділів. Але це за умови, коли ще здійснюється прикриття з повітря авіацією. Зараз ми бачимо, що ми проводимо ці авангардні рейдові бої батальйонами без прикриття з повітря, що, звісно, за статистикою має спричинити більшу кількість втрат бойової техніки. Але ті втрати бойової техніки, які ми там бачили біля там Малої Токмачки, насправді потім було декілька відео, які говорять про те, що ефективність роботи самих підрозділів, які достатньо гарно організували насправді і евакуацію там своїх бійців, і як вони спокійно вели бойові дії в цих складних умовах, говорить про те, що особовий склад у нас дійсно підготовлений високоякісно, а втрати техніки не виходять за межі навіть допустимих показників по нормативам НАТО.
Звичайно, це мало якийсь певний психологічний ефект, тобто ми так довго чекали на ці леопарди і Бредлі, і побачити їх підбитими. Я так розумію, що це були насамперед мінне поле, тобто такі втрати.
Там було мінне поле, були удари артилерії противника. Дійсно, там є нюанси, які потребуватимуть певних висновків і роботи над помилками, тому що ми розуміємо, що треба забезпечити прикриття там сили засобів, але ми бачили, що насправді все було правильно. Йшли на чолі колони, йшли, власне, спеціальні інженерні машини, танки, які оснащені траками для розмінування. Тобто все було правильно зроблено. Питання в тому, що, можливо, треба було подавити артилерію противника, таке інше, але у будь-якому разі підрозділи, які виконують функції авангарду, тобто забезпечують просування потім основних сил, вони фактично є такими, що вони розуміють всі ризики, командири розуміють ризики непередбачуваної ситуації, пов'язаної із діями противника, із наявністю невизначених мінних полів, інших загроз, і це, власне, є стандартним викликом для, повторюсь, батальйонів, яким відведена роль авангарду.
Як, в принципі, зарекомендувала себе зараз, чи можемо робити перші висновки, ось ця західна техніка вже якісна і сучасна, яку нам постачають?
Коли ви побачите відео від 47-ї бригади, там, де наші десантники спокійно спішувалися з БМП «Бредлі», займали там оборону, одна БМП прикривала іншу ушкоджену БМП, ставилися димові завіси, то фактично ця техніка дійсно забезпечила високий рівень захисту особового складу, що було підтверджено оцими боями поблизу Малої Токмачки. А частина техніки, думаю, що більше половини була евакуйована для відновлення потім на наших заводах. Так що думаю, що ми говоримо про те, що техніка забезпечила захист, виявилася ефективнішою, ніж радянська російська техніка. Ми там не бачили оцих шокуючих кадрів, коли там підлітає башта, як це зазвичай є на російських Т-72 і Т-80. Тобто ми розуміємо, що цей захист дійсно на порядок вищий, ніж ті зразки, якими воює російська армія.
Прекрасне відео поширили наші військові, як вони мінусують один російський танк на Куп'янському напрямку, танк Т-80. Власне, це армія дронів. Чому я починаю про це відео? Не знаю, чи читали ви ось цей текст виступу, ось це мінусування і, власне, це якби ефективність того, чому потрібні дрони на фронті. І виступ Марії Берлінської, громадської діячки, волонтерки, вона, власне, є засновницею громадської організації, яка називається Центр підтримки аеророзвідки. І вона каже про те, що ці дрони, які є зараз у військових, те, що роблять волонтери і те, що отримується від держави, це всього 10% від того, що потрібно. Ну і взагалі її виступ такий, він доволі
Я знаю.
розходиться з тим, що ми чуємо, наприклад, в марафоні «Єдині новини». Тобто в неї немає такого оптимізму, і вона, власне, він називається так, що поразка починається з моменту, коли ми підсідаємо на приємну голку власної пропаганди. Чи ви погоджуєтеся з тими всіма тезами, які озвучує Марія в своєму виступі? А власне, якщо з чимось не погоджуєтеся, то розкажіть.
Ну, насправді, дійсно, ми створили таку певну теплу ванну в сприйнятті бойових дій, які ми зараз будемо вести. Дійсно, ми мали два успішних наступальних компанії, які звільнили значну частину території, але зараз ситуація іншою. Ворог так само зробив висновки, кількість противника на лінії зіткнення стала більше. Ворог так само активізував зусилля і щодо ударних дронів. Ми згадаємо і про ланцети, і про FPV-дрони, які зараз так само ворог почав масштабно використовувати, копіюючи український досвід. І, звісно, зараз протистояння триває на багатьох рівнях, починаючи від кількості оцих ударних систем, які дійсно мають бути більшими на лінії фронту з українського боку. І, власне, ми маємо налаштовуватися на серйозні такі виклики, тому що ця наша наступальна операція не буде простою. І ми розуміємо, що до цього треба готуватися насамперед суспільству, тому що військові розуміють всю відповідальність і складність, тому що це експерти, політики можуть говорити про те, що як там легко малювати пересування українських підрозділів по мапі. Жоден військовий, починаючи від Залужного, керівників оперативних командувань, напрямків, командирів бригад, навіть військові, з якими ми спілкуємося в форматі телемарафону, в форматі наших включень до каналу Еспресо, то ми бачимо, що жоден з військових не говорить про те, що противник є дурнуватий і він побіжить з лінії фронту. Зараз ворог так само став більш підготовлений до ведення бойових дій, і ми розуміємо, що зусилля, які мають зараз бути стосуватися і суспільства, і армії, мають бути наблизитись до реальності. Ми готуємося до важкого етапу кривавих бойових дій, пов'язаних з проведенням нашої наступальної операції, яка триватиме щонайменше декілька місяців, може тривати до осені. І це якраз буде пов'язано з значними втратами, в тому числі для української сторони, тому що ми розуміємо, що той, що наступає, в принципі, втрачає більше. І тому якраз тут важливе поєднання стійкості суспільства, розуміння реальності і, в принципі, максимальне сприяння тому, аби на лінії фронту було більше речей, які можна виготовити за цей проміжок часу, коли ми говоримо і про FPV-дрони, і про системи зв'язку, і про засоби РЕБ, і таке інше.
Тобто нам всім треба запастися терпінням і з такою стриманістю в оцінці новин, які будуть йти з фронту на найближчі місяці.
Зараз ми говоримо про позитив звільнення окремих населених пунктів, що було вчора, але, повторююсь, ми просуваємося далі до основних рубежів оборони противника, які ворог готується захищати, і пробиття цих основних ліній оборони буде непростим завданням, якщо, повторююсь, Генеральний штаб не придумав якісь такі речі, які дозволять нам, умовно кажучи, виснажити резерви противника до того, як ми оберемо. От, до речі, ми зараз бачимо роботу цих 47-ї бригади, коли одна БМП Бредлі прикриває іншу, і, власне, координація взаємодії є достатньо високою, хоча навіть це виглядає часом достатньо ризиковано, коли оця БМП намагається прикривати свої підрозділи. Так що треба готуватися до різних ситуацій на полі бою, тому що війна є непередбачуваною річчю, щоб не казали політики і експерти в першу чергу.
Маємо майже 1,5 роки повномасштабного вторгнення, дев'ятий рік війни і на дев'ятий рік війни, і розуміючи, от тепер я думаю, що вже вся Україна не має жодних ілюзій, хто наш ворог і до чого він, на що він здатен. Ми маємо всього 10% дронів від тої кількості, якої потребуємо. Чому це не стоїть на якомусь там найпершому місці забезпечення? Розхідний матеріал, але який дешево, в принципі, коштує в порівнянні з іншим. І дешево коштує в порівнянні з людськими життями. Бо те, що пише Марія, те, що може зробити дрон, зробити розвідку, не треба тоді відправляти туди людей. І там, де немає дронів, туди йдуть люди, і, відповідно, ми їх втрачаємо, а людей в нас 5-6 разів менше, ніж в росіян.
Ну, з приводу 10% від загальної кількості, це висновок Марії Берлінської. Мені важко його підтвердити, хоча я розумію, що за цей час суттєво зросла динаміка оснащення наших підрозділів різними дронами, розвідувальними, ударними, FPV-дронами. От я знаю приклади деяких наших приватних компаній, які виконують державне оборонне замовлення, так вони мені кажуть, за останні півроку обсяги навантаження зросли в десятеро, і вони зараз виготовляють там до 40 комплексів потужного рівня на місяць. А раніше такі 40 комплексів вони робили цілий рік. Тобто фактично є динаміка. Але питання з FPV-дронами, взаємодією між приватними структурами, волонтерами, Міністерством оборони, можливо, потребує системного вдосконалення, тому що зараз така ситуація, що, зокрема, Мінцифри, United 24 має більше грошей на закупівлю дронів, ніж має Міністерство оборони. Тоді треба більше тоді питання до Мінцифри, аніж до Міноборони.